Добрий день, глядачі. Маємо ось таку, такого казкового персонажа, який привезли нам разом з трактором у дев'ятнадцятому році із сайту мінітрактор крапка ком, який зараз вже не так працює, не в тому обсязі, як працював тоді. І що вам хочу сказати. Автор ролику не має матеріальної зацікавленості. Але якби вони віддали гроші, звісно, ми б купили щось інше і кращої якості. Перший недолік був виявлений з самого початку. Як ви бачите, лежить у нас тут на рамі швелер і зроблений такий вантаж між рамами ми зробили, там желізо напхано, не дай Бог. Бо, по-перше, трактор у нас сорокасильний. І ту роботу, як би не регулювали ці банки, першу і задню кута, кутатоки. Дякую за підказку. Як би ми не виставляли, вона просто котилася і своїх функцій не виконувала. І так, по-перше, ми додали вантаж. Друге, що в нас виявилося. Дякую за підказку. Такі ось плашки. Раму тримають з банками, закріплюють і для регулювання. Метал. Метал товстий. Так, метал товстий, але він згинається при затягуванні цих заводських шпильок, які, мені здається, якісь будівельні шпильки просто порізані і все. Шпильки ми замовили. Нам виточили ось такі з гарного металу. Передні плашки ми вже переробили. Тепер будемо переробляти і задні.
Ось так. Таким чином йому не дає вигинати. Будемо вирівнювати цей косяк. Вирівняли, як ви бачите, на імпровізованій наковальні. А потім отут буде приварена така шинка, яка не даватиме гнутися. Так як ми зробили на передній балки. Так, підшипниковий вузол стійки, яка тримає, як написано в інструкції, банки передню і задню на дисковій бороні, живе своїм життям. Тобто, захотів він туди повернувся, де йому легше, захотів, повернувся в іншу сторону. На передній банки ми вже зробили, а тепер думали, що задня не така нагрузку матиме та витримає. Не так сталося, як гадалося. Будемо переробляти і задню балку. Жалко тільки часу. Для цього, щоб підшипник не бовтався туди, куди йому вздумається, були вирізані з товстостінної труби такі кільця, які будуть приварені тут після того, як підшипник буде виставлений різа рівно, для запобігання його витівкам. Отак. Це все буде прихвачено, і на цьому все. Були нарізані з товстостінної труби такі полоси, і на передній, після того як виставлені підшипники рівно, були приварені такі обмежувальні виступи, щоб підшипник не грав туди-сюди. Ось так це виглядає. З тієї сторони також, якщо вам видно. Ось так, це інша стійка.
Наступна неполадка трапилась така. Ці пальці, які по заводському виготовленню цього казкового персонажа повинні стояти тут, почали сриватися різьба, і пальці ми також виточили з гарного металу. Наступне. Порвало раму по зварних швах. Вивернуло цей метал, аж був вивернутий набік. Метал, до речі, тонкий. Навіска заводського. Розігнулося, вирівняли на ковальні. Другий раз зігнулося, вже я вирівняти її не зміг. Зробили таку навіску домашнього виготовлення з вуголка. До речі, як стояла ця навіска заводська, я в любому, при любому куту атаки цих банок не мог високо підірвати цю борону від землі. І коли їхав, трапилося таким, що ножами цими дисками черкало асфальт. Тепер як опустилися пальці ці трошки нижче, все наладилося. І трапилося чудо, піднімає воно дуже, так сказати, добре. Так, саме цього казкового персонажа вони називають дисковою бороною. Ні, схема гарна працююча. один і вісім привозили рулеткою один і шість. дев'ять дисків. Між дисками якби і двадцять, нічого виходить один і шість, не зрозуміло. Так. Так що отак ви, якщо передивитесь ролик цей, зрозумієте, зробите висновки, чи вважаєте за доцільним купляти такий якісний продукт від Д Т З ю а, який зараз стоїть сумасшедші гроші.
Особливо як якась така поломка трапляється в степу, маємо трошки землі, обробляємо її, пробуємо самі. Треба розвертатися і їхати назад. А воно п'ять кілометрів туди та п'ять назад в холосту. От отак. Робіть висновки самі. І може пани з Д Т З дивитимуться, теж зроблять якісь висновки для себе насчет якості виготовлення. Хоча такі штуки пишуть, що й китайські, але вони підписалися своєю маркою під це. Це на цьому і все. Все, до побачення. Слава Україні!